Привіт, мої дорогенькі підписники, і я вже в Словаччині. Артем. Брат. Артем, знайомтесь. Скільки тобі років? Йому 4 роки. Короче, скажу, я зніму вам рум-турчик нашого дому, почнемо з балкону. Ну, в шортах. <laughs> Короче, тут двері, там наш дім. Так, тут далі балкончик такий, там високо. У нас другий поверх. Чи третій, навіть не пам'ятаю. Ну, простий балкон собі. <laughs> Далі такий м'який диванчик, можна сказати, качелька. Мій брат Назар же. Це і столик. Ну, простий. <laughs> Це Артем, йому 4 роки, а це Назар, йому 7 чи 6? 6? А це Назар, йому 6. Але в нас нині просто дуже жарко, тому вони, бачите, в одних шортах, в трусілях. От, я в шортах і футболці. Отак от ми ось на балкончику. Артем, будеш допомагати мені знімати інакший рум-тур? <laughs>
Лайк, лайк,
От такий у нас вид. Смотрите. До речі, Назар.
Та
Ага, ворони, коротше. От, а Назар, до речі, має йти в школу, а тут там школьний спортзал. От там, коротше, тут заправки, тут. Ой, заправку кажу. Ну, отак, коротше. Тепер йдемо в середину. А тут у нас простий туалет. Ну да, простий туалет. Ну там простий туалет, а тут у нас є, ой, ванна. Заходимо в ванну. Тут халатики, рушнички, пральна машинка, рушнички, мило, щітки, пасти і так далі. І ванна, душ такий. І тут мило. До речі, якщо що, тут я в Словаччині. От, я сьогодні тільки приїхала, вчора виїхала, сьогодні приїхала ранком, в 7 годині ранку чи 8. От, я тут є з моєю мамою. Моєю мамою, моїм братом, моїм татом, моїм Артемом і Назаром братом. І з сестрою Лідою. І мамою. Ну, тоді там ви я потім вам покажу. А, все тихенько. Тоді тут кімната і його мами і тата. Він мій брат, ну тут його мама і моя. Тут їхня кімнатка. Ну, тут, коротше. Тут, коротше, комодики і так далі, шкаф. До речі, тут ще один балкон. Отам. Там таке всяке барахло. Туди ми не заходимо. Тут стульчик, одяг і так далі. Пішли далі. <laughs> Ми не хочу так зніматися. Тоді це кімната Артема і Назара. Тут спить Артем, тут Назар. Шкафи, телевізор, тумбочка, таке все. Йдемо далі. Тоді тут у нас така гардеробна. Тут на ці капці, сумки, духи, всякі очки. Тоді тут я. Красиво.
Тоді тумбочка, картина, двері. Всяке таке. Тут взуття. Тоді тут ще, вибачте за звук, тому що там просто говорять. Ну, коротше, тут у нас кухня, холодильник, микроволновка, там таке, от, тумбочки і так далі. Да, тут смітничок, ну, коротше, все таке.
Тут
І ванна. Також у нас є ще одна кімната, це гостина, там, де вже я сплю я. Також я, моя і моя мама. От. У нас ще одна кімната, там, де спить вже мій брат і тато. Ну, блін, типа я там, де спить мій тато і мама, але я там не буду знімати, тому що там трошки не прибрано. От, і ще там кімната є одна, там, де їхні парти, до речі, є. І моя, і брата мого, і моя кімната. От, а покажи, дивіться, тут є така штучка. Тут можна говорити. Також у нас є тут ігри. Отакі, щоб переводити м'ячик. Качелька. Отак. Розвивашки всякі. <laughs> Зараз депресія якась. Коротше. Також вибачте, що вони в трусілях і вони. По-перше, вони мені не жарко. Все, все. О. Забираю. Отакий обзор. Ой, наш рум-тур такий. Але наступну кімнату я знімлю, коли там вже не буде моєї мами і сестри, тому що там вони говорять. Я не хочу там знімати поміж них. <laughs> Тому всім чекайте обзор.